Far Cry чотири виповнилось десять років. Так-так, Far Cry чотири вийшла в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, і, до речі, вона досі виглядає чарівно. Взагалі, я проходив Far Cry чотири багато років тому на своїй старенькій PlayStation три, яка навіть не вміє робити скріншоти. І там вона виглядає не так чарівно. Хоча тоді давно мені й це здавалось крутим. Однак мене якось неочікувано потягнуло в ігри Ubisoft, і я вирішив зараз зануритись в пригоди вигаданої країни Кірат, аби поглянути, як гра тримається сьогодні. Щойно ви відкриваєте гру, вас зустрічають дуже ем, індійсько-гімалайські мотиви, які одразу налаштовують на правильний лад. Адже Кірат – це така азійська тема, але не та, де Японія і Китай. Базується вона саме на гімалайському регіоні. Ви Аджай Гейл, і ви везете сюди попіл своєї матері, аби розвіяти його на рідних землях згідно заповіту. І вже в першій довгій катсцені вас зустрічає Пейган Мін, харизматичний диктатор, який, до речі, вже стали візитівкою серії Far Cry. Тут я для демонстрації використаю не свої футажі, але це лише на один раз, запевняю.
Так, дивись у камеру, так. Хвацько.
Пейган не лише знав матір Аджая, він в принципі розкриває йому кілька секретів його походження. Наприклад, його батько був засновником місцевого угрупування повстанців «Золотий шлях». Зрештою, Пейган ненадовго залишає нас наодинці, аби покатувати нашого випадкового попутника, і просить почекати його тут. Здається, саме Far Cry чотири започаткувало цю фішку серії, що технічно ви можете пройти гру всього за п'ятнадцять хвилин. Приблизно такий час вам потрібно потусуватися в маєтку Пейгана Міна, нічого не чіпаючи, щоб він повернувся і відвіз вас просто розвіяти попіл матері. Насправді, виявляється, непоганий мужик, та нащо проти нього воювати? Після цього завдання виконано, а ви, тобто Аджай, повертаєтеся додому. Кінець. Але цим я, в принципі, хотів завершити свою розповідь про приміс сюжету. По ідеї, Аджай не слухається, тікає з маєтку, а там його вже зустрічає золотий шлях. І починається пригода довжиною від двадцяти до п'ятдесяти годин, в залежності від того, наскільки старанно ви пилососитимете карту. Бо активностей тут, ну вже традиційно, дофіга. Окрім сюжетних місій, вам пропонують, наприклад, звільняти заручників, полювати на людей і на тварин, або ж стандартні перегони на час. Але це все, звісно, лише після того, як ви зачистите аутпост, до якого тепер можна буде телепортуватись. І так, тут ще працює схема вишок, які треба захопити, щоб розчистити значний шматок карти. Цю ігроладну механіку прибрали із наступних ігор, поставивши одну єдину вишку Far Cry п'ять як надгробний камінь на могилі цієї ідеї. І знаєте що?
Це буде звучати дивно, але повернутись до захоплення вишок було приємно. Я пам'ятаю, як колись вони всіх бісили, але <laughs> мені подобається. Самі по собі ці вежі – це нескладні просторові головоломки, де ви розбираєтесь, в яких місцях можна піднятись вище. Після напружених боїв у відкритому світі це такі розслабляючі моменти, в якомусь сенсі я за цим навіть сумую. Щось подібне, до речі, залишилося в серії ігор Horizon, наприклад, але там ті секції не дуже розслабляючі, але зараз не про те. Про напружені бої. Знаєте, після Far Cry шість, де ти абсолютний хижак і тобі не дуже страшні тварини навколо, трохи дивно повертатися в Far Cry чотири, де кожна тварюка фауни намагається тебе вбити і, чорт забирай, в неї хороші шанси. Причому кожна тварина окремий рівень небезпеки. Спочатку на тебе зненацька нападає медоїд, який одразу натякає, що тебе тут намагатиметься вбити навіть найневинніший тушканчик, а потім ти зустрічаєш зграю диких собак або зграю вовків, і вони вже дадуть вам просратися як треба. Чуєте, як хтось завиває вдалині, знайте, це по вас. І вони йдуть сюди. Це може непогано так зіпсувати вам зачищення якоїсь локації, але, на щастя, в грі є класна механіка, де ви можете закинути до ворогів шматок м'яса, і тоді ця зграя вовків чи собак атакує їх, а не вас. І в мене були випадки, коли така зграя самостійно зачищала мені весь аутпост. Звірі Far Cry чотири взагалі були значно прокачані у порівнянні із Far Cry три, але головною фішкою тут є, звісно, слони. В паніці вони, звісно, можуть вас штурханути разок, але в цілому вони мирні і спокійні. Але їх завжди можна осідлати і вірватись в оборонні позиції ворога і навіть кататись на слоні по світу, і повірте, це того варте. Слон Far Cry чотири – це бісів танк, просто із гарматою ближньої дії. Живучі, з товстою шкірою, ваншотять будь-якого ворога, розкидаючи навколо їх разом з машинами. Хоча, звісно, якщо не хочете так багато шуміти, можете й по стелсу проходити. В принципі, гра цілком це дозволяє. Колись я зроблю відос і про Far Cry п'ять, наскільки я пам'ятаю, там гра зовсім не про стелс. Тут, принаймні, є така можливість, бо я люблю стелсити в іграх серії Far Cry, ну, стелс. Ну і, звісно, про відкритий світ і активності тут, в принципі, можна говорити довго. Особливо про пошук всіляких колектіблсів, зривання пропагандистських плакатів і відкривання сраних нікому не потрібних скринь. Досліджувати відкритий світ Far Cry загалом приємно, хоч і пересування по самому світу здається досить обмеженим, особливо в порівнянні з тим же Far Cry шість, із величезною кількістю техніки і можливістю в будь-який момент телепортнутись просто в стратосферу.
Механіка їзди на автомобілях для мене це взагалі якийсь особливий біль, хоча й з часом привикаєш. Пам'ятаю, що на PlayStation три там для газу треба було не на правий курок тиснути, як в принципі в всіх інших іграх, а стіком вперед, і це було дико незручно. На клавомиші терпимо, але фізика все ще не... Ну таке. Втім, про що я там? Пушки! Пушки. В Far Cry чотири свого часу нарешті підвезли кастомізації зброї, яка, звісно, була дуже обмеженою. Розмалювати свій пістолет, автомат чи лук, звісно, можна, однак самі малюнки не те щоб дуже вирізнялись, їх небагато, а можливості кастомізації обмежені і швидше нагадують одноразову прокачку. Почепи єдиний можливий приціл із подвійним приближенням, розшир магазин з набоями тощо. Коротше, кастомізація не сильна сторона цієї гри, але вона тут принаймні присутня. Хоча мене трохи дратує сама система відкривання зброї, де щоб отримати улюблений револьвер, мені довелось завершити аж п'ять місій звільнення заручників. В цілому варто було чекати, що Far Cry чотири це та ж дрочильня у відкритому світі, що й кожна інша, але атмосфера тут реально чарівна і місцями навіть трохи містична. Особливо, коли по ходу місії Йогі і Реджі ти відправляєшся в Шангрі-Ла, де виступаєш в ролі древнього воїна. Шангрі-Ла виглядає заворожуюче, але ігроладно вона дуже рудиментарна. Ховаєшся, натравлюєш на ворогів свого тигра, дуже милого, до речі, а потім все одно наступає момент, коли цей недостелс закінчується, всі вороги автоматично дізнаються про твоє місцезнаходження, а тобі залишається по більшій мірі затикувати їх єдиною можливою атакою з анімацією добивання. Насправді Шангрі-Ла – це ще один приклад опціональних місій, всі з яких не обов'язково проходити, але вони додають ще трохи різноманіття геймплею. По суті, те, чого якраз не вистачає, скажімо, Far Cry шість, де все рухається лише згідно заданих спочатку правил. Якщо щось сюжетно, Шангрі-Ла тут пояснюється або наркотою, або ще якимись приходами від споглядання священного гобелену. Ну і звісно, по сюжету вам зустрінеться багато колоритних персонажів. Якщо візьметесь проходити, обов'язково послухайте радіо Рубі Рейрана, який пізніше накине вам ще й місії. Там досить ідіотський, але прикольний гумор, ну, оригінальний, окей. Української мови в грі, звісно, немає, як і, на жаль, фанатської локалізації. До речі, якщо когось хвилює, що в Стімі продається лише версія з російською мовою, яку не можна змінити, версія Ubisoft Connect позбавлена цього недоліку. Я купив гру там і граю собі англійською. Знання мови, на щастя, дозволяє.
Ну і по ходу сюжету треба обирати, на чий бік стати, Сабала чи Аміти, теж досить оригінальна штука, якої пізніше, ну, більше не буде в іграх серії Far Cry. Під час минулого разу я ставав на бік Сабала на PlayStation три, і так чомусь зробив і цього разу, тому досі не знаю, яка там різниця в кінцівках. Треба буде поцікавитися, бо перепройти, не знаю, дратує мене ця Аміта, не можу нічого з собою зробити. В цілому, після нового десятка другого годин я можу сказати, що гра непогано тримається сьогодні, і якщо ви не грали, обов'язково спробуйте, особливо якщо вам подобаються ігри такого ж типу. Обов'язково купуйте в Ubisoft Connect, де є повний комплект мов і вам не доведеться себе нічим обмежувати. Коштуватиме це приблизно дев'яносто одну гривню. Точно, досить точно дев'яносто одну гривню. Яку б мову ви не обрали, там можна будь-яку, ну, сенс в тому, що ви завжди можете змінити своє рішення, ну, тобто навіть якщо ви не розумієте англійську, бо, знову ж таки, Steam вас цю можливість забирає. Ну і звісно, хоча я пробував Far Cry чотири і на PlayStation чотири, ненадовго колись якось, повністю я проходив її раніше лише на PlayStation три, тож свіжим поглядом можу сказати, що гра й сьогодні виглядає фантастично. Звісно, обличчя досить мультяшні, але щойно ви від них відвертаєтесь, гра виглядає досить навіть сучасною, та й потужного заліза для цього не вимагає. Весь цей гімалайський сеттинг, але не так, щоб тупо сніг навколо, а саме культура. Far Cry чотири в цьому досить унікальна. Тут і сцени поховання загиблих, священні дзвони, які ви крутитимете, святині, печери, статуї. Звісно, Кірат не виглядає дуже густонаселеним, але поза цим він живе і дихає. Тут навіть можна прикрашати і розвивати свій фамільний маєток. Я взагалі забув, що тут таке є. Цікаво такі речі згадувати на ходу, повертаючись до таких ігор. І взагалі, я по ходу діла трішки переосмислюю своє ставлення до них. Ну, залізьте якось на ті вишки і скажіть, чи дійсно все було настільки погано, щоб їх повністю вирізати з серії. Як на мене, нормальна активність. Е, хіба б я хіба що зробив би їх менш обов'язковою активністю, щось на кшталт пошуку колектіблсів. В цілому в мене все. Сподіваюсь, це не останнє відео подібного ж типу. Я планую цьогоріч пройтись іграми Ubisoft, особливо ювілейними. Якщо вам подобається така ідея, черканіть в коментарях.